З'єднуємо країни, міста та друзів. Саме таке гасло обрали для себе фахівці української залізниці. Історія одеської філії починалася 160 років тому, коли стартувало будівництво першої її ділянки зі сполученням Одеса-Балта. Як і раніше, так і зараз підприємство виконує найголовнішу транспортну місію – перевозить пасажирів та вантажі, об'єднуючи порти і підприємства. Працювати тут багато хто вважає престижним, але залізниця – це не лише машиністи, провідники та ремонтники. Тут працює велика кількість фахівців різного профілю, аби забезпечити її безперебійне функціонування. Наприклад, Олена Крайтор, старший диспетчер Одеської дистанції сигналізації та зв'язку. Дівчина розповіла про обов'язки на своїй посаді та чому саме захоплюється своєю роботою.
Щоденно у нас цех змінних інженерів дистанції, які щоденно контролюють графік технічного процесу, зв'язку, СЦБ, радіо. З дитинства мені подобалося, у мене дядько працює, і подобалося спостерігати за ним, а ще форма подобалася залізничника.
А ось, наприклад, інженер Наталія Мельник працює на залізничному транспорті 27 років, народилася в сім'ї залізничників, тому іншої професії навіть не розглядала. До речі, на 160-річчя початку будівництва Одеської залізниці для нашої знімальної групи та інших гостей Наталія Мельник провела цікаву екскурсію в одноіменному музеї.
Наш музей відкрито у 1985 році. Музейний фонд містить раритетні старовинні документи, карти, фотографії, які принесли до музею звичайні залізничники. Але перлиною нашого музею є оригінальні копії експонатів рухомого складу.
Приходити на екскурсію у музей історії Одеської залізниці, за словами Наталії Мельник, дуже полюбляють діти. Їм дозволяють майже все, навіть торкнутися експонатів. Але й дорослі у великому захваті.
У нас є рухомий склад, де є представлені локомотиви, електровози, снігоприбиральна техніка, цистерни та напіввагони.
Цікаво, що більшість експонатів є автентичними, тобто мають свою власну історію з реального життя. Співробітники музею історії Одеської залізниці знімальній групі телеканалу «ГРАД» продемонстрували унікальні експонати своїх колекцій. Для них це не лише робота, а й велике естетичне задоволення. Серед цікавих експонатів є й дуже вікові, наприклад, так звана шарманка або скринька машиніста.
Перед вами шарманка. Це такий сундучок, який брали з собою машиністи і приносили їду із собою, а назад вони брали трошечки вугілля, от, і йшли додому.
Якщо казати про історію Одеської залізниці, то вона мала декілька періодів, каже співробітник регіональної філії Лариса Слободська.
Не спочатку вона, не відразу вона називалася Одеською залізниця, вона змінила до сьогоднішнього дня 6 назв. І спочатку вона була Одесько-Балтська, і протяжність її була всього-навсього 220 верст.
А ну, якщо в кілометражі, то це десь приблизно 350 кілометрів.
У наші часи Одеська залізниця – це більше 4 тисяч кілометрів експлуатаційної довжини, яка включає не лише наш регіон, а взагалі шість областей України – Одеську, Миколаївську, Херсонську, Черкаську, Кіровоградську та Вінницьку області. Підприємство обслуговує 9 морських, 3 річних і один приватний морський порт.
Наразі на Одеській залізниці працює близько 30 тисяч людей, які повністю обслуговують життєдіяльність залізниці. Близько 2 тисяч наших залізничників зараз боронять нашу державу від ворога.
Після початку війни Одеська залізниця надавала евакуаційні потяги, які здійснювали перевезення громадян та гуманітарних вантажів у прифронтових та деокупаційних зонах. Тоді був задіяний майже весь рухомий склад. Тому до звичайного гасла «З'єднуємо країни, міста та друзів» додалось ще «Об'єднуємо родини та близьких».